Впродовж життя ми віддаємо частини своєї енергії людям, подіям, стосункам, болю, образам. Часто навіть не помічаємо, як з кожним днем стаємо слабкішими, розсіяними, немов не собою. Але твоя сила з тобою, вона не зникла, вона чекала на цей момент. І сьогодні ти дозволиш собі зібрати її з усіх просторів, з усіх часів, з усіх історій, які більше не мають влади над тобою. Ти повернешся до себе, до своєї цілісності, до своєї сили. Сядь або ляж зручно, закрий очі, відчуй, як твоє тіло знаходить найкраще положення для відпочинку. Тобі більше не потрібно нічого контролювати. Просто слухай мій голос та довіряй процесу. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. З кожним видихом відпускай напругу. Відчуй, як розслабляється твоє обличчя.
Лоб стає гладким, щелепа відпускає тиск, повіки важчають. Твої очі відпочивають. Дозволь хвилі розслаблення стікати нижче, у шию, плечі, руки. Відчуй, як важкими й теплими стають долоні. Відчуй, як розслабляється грудна клітина. Дихання стає глибшим, спокійним. З кожним подихом ти входиш у стан тиші. Наче час зупиняється. Є тільки ти, твій подих і мій голос. Відчуй живіт. Він стає м'яким, теплим, розслаблюються стегна, коліна, пальці ніг. Твої ноги відпочивають. Стопи теплі, важкі, тіло наче тане в просторі.
Роби ще один глибокий вдих. І відпусти все, що тобі більше не потрібно. Тривоги, сумніви, втому. Вони виходять із тебе разом з видихом. Ти стаєш легшою, ти занурюєшся все глибше і глибше. Тепер уяви, що ти сидиш у величезному просторі світла. Навколо тебе тиша, спокій, безпека. Це місце, де немає болю, немає страху, є тільки любов та безумовне прийняття. Відчуй, як це світло ніжно торкається твоєї шкіри, наче теплі сонячні промені. Воно омиває твоє тіло, наповнює його зсередини. Світло входить у груди, у серце, і там, у центрі грудей, запалюється маленьке, але дуже яскраве світло. Це твоє внутрішнє полум'я, твоя справжня сила. Воно завжди було з тобою, але часом ти дозволяла іншим затуляти його. А тепер повторюй подумки або вголос. Я призиваю свою силу. Я призиваю її з усіх місць, де я колись залишала себе, з усіх ситуацій, у яких мене розчавили, принизили чи змусили мовчати. Я забираю назад те, що завжди було моїм. Уяви, як із темних кутів простору починають підніматися золоті іскри. Вони летять до тебе, повертаються у твоє серце. Повторюй далі. І я призиваю свою силу з усіх стосунків, у яких я віддала більше, ніж отримала. І я повертаю енергію, яку колись вклала в чужі мрії, у чужі плани, у чужі бажання. І я повертаю все, що було витрачено даремно. Ти відчуваєш, як хвиля тепла наповнює твої груди. Твоє серце стає тепліше, воно стає живим, могутнім. Повторюй далі. І я призиваю свою силу з минулого, Я забираю її з усіх моментів, коли я сумнівалася в собі, з усіх моментів, коли я мовчала, хоча хотіла кричати, з усіх моментів, коли я ховалася, хоча мала сяяти. Ти бачиш, як перед тобою відкриваються двері минуле, і з них виходить світло, воно входить у тебе, очищає твої спогади, забирає біль і залишає мудрість. Повторюй далі. І я призиваю свою силу з майбутнього, з усіх страхів, які я надумувала наперед, з усіх сценаріїв, які я створювала зі страху чи сумніву. Я забираю назад свою енергію, щоб вона служила мені вже сьогодні. Ти бачиш, як світло з горизонту майбутнього летить до тебе. Тепер твоя сила не розсіяна, вона зібрана в тобі. Повторюй далі. Я призиваю свою силу з цього простору із усіх інших просторів. Я забираю її з усього, що було створено без любові.
І я повертаю її з усіх ілюзій, обманів, чужих проекцій та ярликів. Моя сила повертається, моя енергія повертається. Я цілісна. Відчуй, як з кожним словом твоє тіло стає важчим, але водночас сильнішим. Ти немов магніт, що притягує назад усі загублені частини. Повторюй далі. І я повертаю свою силу з усього болю. Я повертаю її з усіх зрад, з усіх моментів, де я дозволяла себе руйнувати. Я повертаю свою силу з усіх історій, які більше не мої. Зараз ти бачиш, як величезна хвиля золотого світла входить у твою ауру. Воно стає твоїм щитом, твоїм захистом, твоїм фундаментом. Повтори за мною. Моя сила зі мною. Моя енергія зі мною. Моя воля зі мною. Я цілісна, я сильна, я вільна. Залишся у цьому стані ще на кілька хвилин. Просто відчувай, як кожна клітинка пульсує силою, як твоє тіло наповнюється теплом, наче ти знову народжуєшся. Ти знову вдома. Твоє тіло вібрує від енергії. Коли відчуєш готовність, зроби глибокий вдих та почни повільно повертатися. Відчуй тіло, ноги, руки, груди, обличчя. Відчуй простір навколо. Потягнися, відкрий очі, відчуй, як сила повернулася до тебе. Ти цілісна, ти сильна.